восьме серпня – Всесвітній день кішок. Це свято, яке об'єднує мільйони власників кішок по всьому світу. Ці милі, по більшості пухнасті і ласкаві тварини давно і по праву заслужили у людей повагу і любов. Любов до кішок у всьому світі виявилась настільки велика, що їх власники просто не могли обійтись без спеціального свята для своїх улюбленців. Чи знаєте ви, що кішка здатна розвинути швидкість в ривку до п'ятдесяти кілометрів на годину? Це більше, ніж максимальна швидкість людини. А ще серце у кішки б'ється майже в два рази швидше, ніж у людини. З усіх тварин тільки кішкам дозволено входити в мечеті, а кішки відчувають землетрус на десять-п'ятнадцять хвилин раніше людини. А ще ось цікаві факти. Кішки здатні надавати своєму голосу понад сто різних інтонацій, на відміну від собак, у яких їх близько десяти. Нявкання кішки призначається в основному тільки людині. Для представників котячих призначається бурчання або шипіння. Нюх у кішок в чотирнадцять разів сильніше людського. Тому сьогодні належить трішечки побалувати наших унікальних улюбленців ласощами, делікатесами або новою іграшкою. А поет Сергій Усенко навіть написав вірша про нашу улюбленцю. Люди, які мають кішку, вже не знайдуть в домі мишку. Кішка мишку упіймає, інших мишок проганяє. Кішка лагідна тварина, вона добра, як дитина, і маленьким немовлятам добре з кішкою гуляти. Кішка захищає дім від поганих духів всім. Як тривогу й біль відчує, то вона вас підлікує.